Зараз інформація для тих, хто у найближчі кілька днів планує перетинати кордон із Польщею. Від сьогодні на пункті пропуску Шегині діють тимчасові обмеження. Через ремонтні роботи до 10 травня там частково припинено рух легкових автівок. Одна зі смуг на виїзд не працюватиме. Це може вплинути на утворення заторів. І от якраз таки прикордонники радять обирати менш завантажені маршрути.
А от для курсантів новини навпаки добрі, бо з 1 травня, тобто від сьогодні, держава збільшує їхню стипендію. Тепер вони будуть отримувати до 8 тисяч гривень, а от відмінники – до 20. Для порівняння, раніше курсанти отримували всього до 3 тисяч.
То стимул, я тобі хочу сказати.
Угу.
Детальніше про нововведення, які приніс нам вже травень, у сюжеті нашої журналістки Олександри Кулібаби. Дивимось.
Базова загальна військова підготовка стає коротшою для військовозобов'язаних. Це стосується тих, у кого проблеми зі здоров'ям, та тих, хто обмежено придатний. Ці люди мають право проходити службу тільки в тилових частинах. Для них програма навчання триватиме тепер 30 діб замість 45. Фізичні навантаження будуть менш інтенсивними та для них формуватимуть окремі навчальні підрозділи. Такі нововведення торкнуться і щойно призваних на службу, і тих, хто вже раніше проходив навчання на кафедрах військової підготовки. Травень стане останнім місяцем на проходження ВЛК для тих, хто раніше мав статус обмежено придатний. Хоч це формулювання скасували ще торік, але ті, хто його досі мають у документі, повинні пройти до 5 червня повторну ВЛК для визначення ступеня придатності до служби. Отримати направлення на медогляд можна через застосунок «Резерв Плюс» або особисто в ТЦК. Нові відстрочки від мобілізації у «Резерв Плюс» стартують з 8 травня. Буде два типи – для осіб з тимчасовою непридатністю до служби терміном від 6 до 12 місяців та для громадян, у яких чоловік або дружина перебувають на службі і є дитина віком до 18 років. У планах Міноборони запровадити ще можливість сплачувати через «Резерв Плюс» штрафи за порушення правил військового обліку зі знижкою 50%. Ця опція може запрацювати вже влітку. Був зелений, стане смарагдовий. Такі світлофори можуть з'явитися на українських дорогах. З травня почнуть діяти нові стандарти для встановлення світлофорів. Це роблять для кращої видимості та більшої безпеки на дорогах. Замість суцільних стрілок ще з'являться зелені на чорному фоні, і вони будуть помітніші здалеку. На дорогах будуть також спільні велопішохідні світлофори для одночасного руху та таймери зворотнього відліку на пішохідних та автомобільних світлофорах. Але мова не про заміну всіх старих світлофорів, а лише про стандарти для майбутніх реконструкцій і будівництва доріг.
Бензин зі спиртом. Такі нововведення чекають на водіїв з травня. Усі українські АЗС тепер зобов'язані додавати не менше 5% біоетанолу до бензину. Таку домішку будуть додавати задля зниження шкідливих викидів в атмосферу. Її вже давно використовує Європа. На ринку ця суміш дещо дорожча, але експерти запевняють, для звичайного водія ціна майже не зміниться. Перерахують субсидії на неопалювальний сезон. Це з 1 травня по 1 жовтня. Тим, хто вже субсидію отримує, нічого робити не потрібно. Її нарахують автоматично. Але якщо у вас змінився склад родини або майновий стан, то тоді потрібно звернутися до пенсійного фонду. На це є 30 днів, бо інакше субсидію можуть скасувати. Нову заяву на декларацію про доходи потрібно подати, якщо ви житло орендуєте і самі платите комірне. У вас прописані переселенці, мешкає менше людей, ніж зареєстровано, або якщо вам призначили нульову субсидію в опалювальний сезон. Поки це всі нововведення на травень. Тож слідкуйте за сторінками ранкового шоу «Прокидайся» у соцмережах. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. За місяць розповім про зміни, які готує для нас червень.